Ну, перше запитання, Романе, за, за рахунок чого вдалося сьогодні перемогти вінницьку команду?
Ну, мы много на этой неделе тренировали выход из обороны, вот все эти моменты, чтобы не было никакой суеты через пас, и это принесло свои плоды в этом матче, я считаю.
Ти свого часу тренувався з вінницькою командою, фактично був вже заявлений за команду. Що тоді, чому тоді не вдалося тобі заграти за Вінницю і з якими хлопцями ти знайомий з цієї команди?
Я знаком почти со всей командой, э, просто я играл в Чехии, и трансферный сертификат вовремя не пришел в команду. И из-за этого не получилось меня заявить, не пришли документы.
Які враження у тебе від часу, який ти вже встиг провести у Чернівецькій Буковині?
Все нравится, команда дружная, коллектив меня принял, все, все отлично.
Чого не вистачало команді Буковина для перемог у попередніх матчах?
Ой, даже не могу сказать. Где-то, может, везения какого-то не хватало всегда. В принципе, в обороне все нормально было, но где-то в атаке нам не везло. Моменты в каждой игре были.
І таке запитання, наскільки ти плануєш в Буковині виступати і які у тебе, тебе футбольні плани на майбутнє?
Ну, у меня еще на год контракт, а там уже руководство, посмотрим, как оно будет ко мне, ну, относиться, как там дальше пойдет, я не знаю еще.
Які враження у тебе від Чернівців? Всі футболісти, які приїжджають з інших міст, з- захоплені від нашого, від наших Чернівців.
Да, очень нравится город у вас, красивый, маленький, уютный, все близко, очень нравится мне. Черновцы, второй мой город.
І наостанок твоє побажання буковинцям, які очікують перемог від Буковини.
Приходите на игру, будем для вас играть, стараться. Приходите, поддерживайте команду.
Дякую.
Спасибо большое. Спасибо.